Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні радий вітати сьогодні мою гостю. До мене завітала, дуже рідко до мене приходить. Вже жаліюся, бач, вже одразу жаліюся всім. Сьогодні у мене в гостях директорка закладу Вінницька дитяча музична школа №1, кандидатка мистецтвознавства, директорка міжнародного інструментального конкурсу імені Ігнасія Яна Падеревського, пані Тетяна Бурдейна Публіка. Пані Тетяно, я вас радий бачити сьогодні тут.
Навзаєм.
<laughs> І так скромно, просто навзаєм, і все. Пані Тетяно, дуже радий бачити раз. Ми намагаємося, як тільки можемо, ми намагаємося говорити про дітей, особливо про наших талановитих мистецьких дітей або талановитих в мистецтві дітей. Це є раз. По-друге, весь цей рік, весь 23-й рік, хто ще не знає, я зараз маю право, так сказати, офіційно, а може пані Тетяна скаже офіційно, не знаю, але я маю сказати обов'язково, що весь цей рік наша рідна Вінницька дитяча музична школа №1 святкує, відзначає, пам'ятає, радіє з того, що їй виповнюється 90 років. Конкретного числа немає, а є декілька постанов, є одна постанова, є одна згадка в статті, по-моєму, там, ну і так далі, і так далі. От зараз про це будемо говорити. Нашій школі, музичній школі №1, 90 років. От з цього ми сьогодні і почнемо.
Так, <clears throat> маємо дуже визначну дату. Я директором є з 2010 року, і вже при моїй каденції ми святкували 80 років, 85 років, дуже активно святкували. І ось нарешті дожили до 90 років нашій школі. В зв'язку з війною.
Ну і продовжуйте так далі. 95, 100, 105.
Да, ми дуже сподіваємося, що так і буде, 95, 100 і 105. Звичайно, що таку дату визначну планувалося ще кілька років назад святкувати з розмахом і підійти до неї з великими здобутками, що справді нам і вдалося підійти із здобутками, але святкування як такого, звичайно, ми собі не можемо дозволити в цьому році. Тим не менше, весь цей рік присвячений цій даті, і тому кожен захід, який проводиться в школі, він іде під знаком 90-річчя. Наші звітні концерти, творчі звіти відділів, вони всі йдуть в рамках відзначення 90-річчя. Ми Це об'єднали в один великий проект, мистецький проект, який називається «На крилах музики», тому що саме так ми і живемо, на крилах музики.
Угу.
І він об'єднав собі творчі звіти всіх наших відділів. Є така надія, що все-таки війна скоро закінчиться і, можливо, нам не вдасться зробити великий концерт в кінці цього 23-го року, тому що завжди святкування відбувалося в грудні. Ви вірно сказали, що немає у нас точної дати, коли саме заснована школа. Ми підняли дуже багато архівних матеріалів, тобто яку дату все-таки, від якої відштовхуватися, ми до сих пір ще для себе не визначили, але знаємо, що це грудень. Завжди ось концерти такі, велике святкування відбувалося в грудні.
Угу.
Тому якщо нам не вдасться цього зробити, і скоріше всього, що і не вдасться, то в 24-му році, я думаю, весною ми все-таки зробимо ще великий концерт, де об'єднаємо всі наші творчі колективи, де зможемо запросити наших випускників, тому що завжди, коли святкується такий великий ювілей, це свято для всіх. Ми запрошуємо і викладачів.
Ну, це не тільки для однієї школи, абсолютно. Так, це...
Це свято для міста, це свято для області, тому що школа наша є першою школою у Вінницькій області, яка була заснована і стала прикладом для заснування інших мистецьких шкіл, і вона є другою в Україні, яка була заснована.
Угу. Угу. От саме цей момент я би хотів, щоб ви проговорили, ви вже проговорили, я хотів, щоб ви проговорили, тому що є у нас певна категорія глядачів і слухачів, які дуже люблять статистику. Так ось, є декілька джерел, за якими або по яких можна робити відлік або вести відлік. Спочатку це була стаття в одній газеті, де було запропоновано зробити на прикладі першої школи, а перша школа тоді була Одеська школа, і це була не школа, а музична студія, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Зараз ми її дуже добре знаємо, це школа Столярського.
Так, і тоді вона була започаткована Столярським саме тоді.
Так, от вона от була започаткована, і був такий момент, що давайте от в Вінниці зробимо таку саму музичну студію, знову-таки там будуть займатися наші діти і так далі, так далі, так далі. А Одеська школа візьме над цією Вінницькою школою, візьме якби шефство. Отак це все починалося. Ну,
Так все починалося. Бронц мав свою школу-студію при радіокомітеті, тоді ще до 33-го року це була така практика.
угу.
Ну, відомо, що тоді не так, як сьогодні ви ставите <laughs> запис музики, да, для того, щоб якось змінювати розмову, і була ще музика.
Угу.
А тоді при кожній радіостудії працювали оркестри, і він мав там студію для оркестру було дітей навчити.
Озвучувати контент і все. Угу.
От, і Столярський йому запропонував, саме йому запропонував створити школу.
Давай це зробимо.
Так.
Угу.
І ця ідея була підтримана. І справді от відділ струнно-смичкових інструментів, він є найстарішим, тому що це от традиції, саме які були передані Столярським, і ці учні прослуховувалися Столярським.
Я зараз просто завис ще на цій інформації. Я уявляю собі, ми сидимо з вами в студії, розмовляємо, позаду нас якийсь інструментальний ансамбль або якийсь невеличкий оркестр.
Може, так і було.
І коли я кажу, що ми зараз виходимо на невеличку музичну паузу, а потім ми знову повертаємося, і вони замах диригента, і вони починають щось грати наживо. Ну, тобто зараз важко собі так уявити, а пройшло, от, в принципі, пройшло 90 років, ну, можливо, трошки більше.
Так,
Окей, школа, ще один момент, який би хотів відзначити, і ви в першу чергу це відзначаєте, що практично основу, педагогічну основу, музично-педагогічну основу не тільки в Вінниці, а у всій області, я буду говорити тільки про Вінницю, Вінницьку область, частково складають саме випускники цього закладу, вашої школи.
звичайно.
Вони як навчалися спочатку в школі, потім вони продовжили своє навчання, і потім вони і повернулися. І до вас в школу повернулися, і повернулися і в ті школи, які раніше були, які зараз залишилися по Вінницькій області.
Так, і викладачі музичного училища — це є випускники школи номер 1.
Цієї школи, так.
І в моєму колективі зараз теж десь третина педагогічного складу — це випускники школи. Тобто уявіть собі, що вони 50 років знаходяться в стінах цього закладу, наприклад, починали як...
Давайте їх випустимо вже.
<laughs> Ні, ви знаєте, вони ще дуже і дуже нам <laughs> потрібні.
Вони з 50 років, давайте випустимо.
І от тим школа наша відрізняється, до речі, що стосується педагогічного складу, що <clears throat> із покоління в покоління передаються традиції. От є ті люди, які ще вчилися у корифеїв, які вже сьогодні є легендами, про яких ми сьогодні пишемо статті і згадуємо про них як вже справді як легенди.
Угу.
От, а вони ще пам'ятають, як їх вчили. І ось ця інформація із вуст в уста, вона передається, і от такий ланцюжок ми відслідковуємо до сьогоднішнього дня.
Інформація передається. Раз. Я знаю, що частково ноти передаються так само, що по цим нотам ще гра...
Так.
І от приходить дитинка, яка по цим нотам ще грала твоя мама або...
І це є престижно.
Та, це з одного боку престижно, з іншого боку, я нещодавно зовсім подивився, скільки етюди. Просто виставили на ринок етюди для фортепіано для 7 класу. Я взявся за голову, десь в районі 250-300 гривень коштує тільки збірник етюдів для 7 класу. Ну, як на мене, це дорого, тому що ми чудово пам'ятаємо, що тоді або нам просто видавали ці етюди, або якась інша музична література, або ми її купували практично, або брали на прокат, ну, тобто було простіше в цьому.
Ну, то таке.
Ну, тепер це історичні збірки.
Тепер це історичні збірки, і, в принципі, треба підтягувати, крім літератури, поезії і всього іншого, треба підтягувати ще і музичну таку літературу, тому що її обмаль, а дітей у нас все більше, нам треба їх чомусь вчити, і на чомусь треба вчити.
Звичайно, цій темі можна присвятити окремий ефір, тому що проблема репертуару і взагалі нотного видавництва, і особливо сьогодні в зв'язку з тим, що ми шукаємо український репертуар, що ми вже дещо не будемо грати, тому що ми не хочемо цього грати, і у нас сьогодні є з цим проблема.
Угу. Угу. Це проблема. З іншого боку, якщо відійти від проблеми на іншу сторону, це ваш розвиток, дивлячись, навіть просто зайшовши на фейсбучну сторінку вашого закладу, там відбувся концерт, там відбувся конкурс, там ми щось зіграли, там змішаний, там педагоги виступили, там діти просто виступили різних класів, різних педагогів і так далі, і так далі. Тобто все одно ви викручуєтесь, вибачте, я це слово зараз візьму в лапки, ви викручуєтесь і ви все одно живете, ви все одно працюєте, ви все одно ви робите свою справу.
Так.
От як зараз це відбувається? Дітей стало менше чи кількість стала та сама? Педагогів стало менше, можливо, хтось виїхав з дітками, можливо, хтось. Як от цей важкий рік, як пережила школа?
Ну, насправді, пережила з честю. Що стосується кількості учнів і кількості викладачів, вона залишилась такою ж самою. Один викладач зараз працює за кордоном, живе, вона звільнилася.
Угу.
А так, в принципі, по викладацькому складу ми в тій самій числі, знаходимося в тому самому числі. У нас є основний контингент учнів, це 487 учнів, це ті учні, які вчаться за, ну, як ми кажемо, на бюджетній формі навчання.
Угу.
До війни і до карантину у нас була дуже велика кількість, як для нашої школи, для маленької школи, дуже була велика кількість дітей, які навчалися за додатковими платними освітніми послугами. Це і групи раннього розвитку, це і мистецька студія для дорослих, це і бальна хореографія, і театральний відділ. Тобто ми ще мали додатково 300, десь близько 300 учнів, які навчалися ось за такими послугами.
Угу.
Це окремі програми, це зовсім окрема якби траєкторія навчання була для цих учнів. От з цими групами зараз, звичайно, картина інакша, тому що це навчання коштує дорого. І коли нам приходилося працювати в більшості в форматі онлайн, звичайно, якість таких послуг вона втрачається, і тому ми навіть самі вже не пропонуємо цю послугу, тому що ми розуміємо, що ми не відпрацьовуємо ті гроші, які платяться за це навчання.
Угу. Ну, ви дуже критично ставитеся до...
Ну, звичайно, ми відповідально ставимось, тому що музиці не, ну, можна щось навчитись онлайн, От, але коли ми маємо справу з маленькими дітьми, і коли ми даємо їм ось ці ази всього ремесла навіть, да, от, все-таки є ефективним, якщо ми працюємо в очному форматі.
Так, і так і маєте, в принципі. Угу. Угу, угу.
Тому що до кожного є індивідуальний підхід, кожну дитину треба вивчити, ну і так далі. І тому от цих дітей, звичайно, менше. Деякі дітки залишилися за кордоном, для них запропонована форма онлайн.
Угу.
От, вони працюють за розкладом, вони з ними виходять на зв'язок, так само вони і сольфеджіо, з літературою мають ці уроки, і індивідуальні уроки, також вони і здають академічні концерти. Це невелика кількість дітей, але таким дітям ми цю послугу надаємо, тому що ми знаємо, що вони повернуться.
Угу, угу.
От, і ви знаєте, вони справді хочуть займатися, вони зрозуміли, що за кордоном це не так-то просто потрапити до аналогічної музичної школи. Там можуть бути освітні послуги в якомусь іншому форматі, от, але коли вони вже тепер за кордоном, вони зрозуміли, да, вони порівняли, і все на нашу користь.
Мають можливість порівняти. Угу.
Це дуже приємно знати, тому вони, наприклад, можуть брати там десь приватні уроки, але все-таки залишаються учнями нашої школи, вони повернуться і знову війдуть в цей звичний процес для себе.
Я знаю, що у вас була дуже цікава послуга, ну раз ми вже про це почали говорити, для дорослих. Тобто ті, хто не зміг в свої 5, 6, 8, 12, 18 років, я не знаю там, ну не зміг під час свого дитинства займатися музикою. І ви відкрили такі, ви надали можливість людям старшого віку, хоча по закону це виходить до 35, у нас іде юність, да?
Так.
Таким юнцам, <laughs> да, і юнкам, ви надали можливість займатися. Як зараз з цими старшими групами?
Є такі люди, які ми маємо одну групу мистецької студії для дорослих, причому це такі цікаві історії. Наприклад, хтось ніколи взагалі не займався музикою і тут справді вирішив, що зараз саме час, і ми, звичайно, тоді вчимо цих людей.
Тобто все одно, наскільки є можливість така, ви підтримуєте це.
Є. Так, звичайно.
І я би ще ось про що хотів поговорити, не дивлячись на карантин, який знову-таки навчив вас виходити в онлайн. Не дивлячись на те, що війна, яка навчила нас збиратися, стресанули практично абсолютно всі, діти, напевно, найсильніше. Але все одно, знову-таки, посилаючись на вашу сторінку у Фейсбуці, я дивлюся, там є і виступи, і там є конкурси. І один конкурс, і другий, і це струнні інструменти, і це духові, дерев'яні, наприклад, мідні, піаністи, само собою, так, і так далі, і так далі. Я, коли називав нашим глядачам і слухачам, хто в мене сьогодні в гостях, я сказав директор міжнародного інструментального конкурсу імені Ігната Яна Падеревського. Ігнація Яна Падеревського.
В мене виходить зараз два директора <laughs> на ефірі.
Два в одному.
Два в одному, да. Пані Тетяно, декілька слів от про цей інструментальний конкурс імені Падеревського. І, знову-таки, ви директор, значить, ви перше джерело. Будь ласка.
Так, саме ось в ці дні ми завершуємо прийом заявок на цей конкурс. Це взагалі дуже цікавий конкурс, який, ну, піаністи, особливо нашої школи, ми із серцем ставимося до цього проекту, тому що він починався, справді цей конкурс починався як проект «Шопенівські зустрічі» до дня народження Шопена. Ми, звичайно, що піаністи всі любимо грати Шопена. І цей проект почуло і побачило наше Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці. Вони були завжди запрошені на концерти, на шопенівські зустрічі. І ось пан Дамір Церцинський запропонував нам на основі, на цій базі цих шопенівських зустрічей організувати інструментальний конкурс. І так народилася ця ідея, і тому номінації цього конкурсу є фортепіано, струнно-смичкові інструменти і камерні ансамблі.
Угу.
От, спочатку цей конкурс відбувся як всеукраїнський. Далі в 21-му році він уже був як міжнародний конкурс і зараз так і знаходиться в статусі міжнародного конкурсу. Мав відбутися він як третій у минулому році. І саме 23 лютого 22 року ми ще обговорювали із Генеральним консульством формат, можливо, це буде онлайн, тому що якась небезпечна ситуація, тому що заявили ми його як офлайн. Взагалі, я вважаю, що всі конкурси повинні відбуватися офлайн, але що поробиш, сьогодні таке життя, зупинятися не можна. Є така можливість проводити онлайн, значить, треба проводити. От ми ще 23 лютого ми роздумували, що нам далі робити. Ну, а 24 лютого поставило вже, дало відповіді на всі наші питання.
Угу.
От, і тому ми провели тільки перший тур в минулому році. Я на сторінці конкурсу в Фейсбуці написала, що конкурс продовжиться тоді, коли настане мир. Причому я написала це десь через тиждень, якось повномасштабний наступ почався. Пройшло півроку, ми бачимо, що немає миру, ще немає, ну от ми дату собі теж цю не можемо уявити, і ми вирішили із оргкомітетом, і так само і пан Дамір Церцинський підтримав нас, що не потрібно зупинятися. Так, я написала ось так, коли настане мир, але ми все-таки вирішили провести його в цьому році повноцінно, як все ж таки як третій конкурс, провести його в два тури.
Угу.
Ну і, звичайно, він відбудеться в форматі онлайн. Члени журі, у нас 8 членів журі, з них 5 – це викладачі, відомі музиканти Польщі. От, Вони погодилися працювати, хоча це люди досить такі задіяні <laughs> в житті, затребувані в концертному житті.
Затребувані. Угу.
От вони можуть бути сьогодні на гастролях і в Сполучених Штатах, завтра в Каліфорнії, в Британії. Але ми виділили ці дні, коли вони будуть прослуховувати. От, і ми зійшлися на тому, що конкурс потрібно обов'язково провести, тому що ось справді життя продовжується, і коли настане мир, ми його будемо далі проводити обов'язково в форматі живого виконання, для того, щоб було живе спілкування.
Ну, от практично маю вже тут, вибачте, маю тут взяти вже на себе партію ведучого. Практично ми про це проговорили, сказали, ще триває, тобто можна ще до вас звертатися і можна дізнаватися, що, де, як і коли. Я правильно зрозумів?
Ні, ми вже завершуємо.
Вже завершили.
Так, ще буквально ми деяким учасникам дозволили до п'ятниці надіслати документи, тому що, ну, хтось пізно побачив наше положення.
Угу. Угу.
Ось, тому що далі вже ми будемо працювати над тим, щоб журі приступило до прослуховувань. Це все треба підготувати.
Угу.
От, скажу вам чесно, що в цьому році ще така...
Угу.
Ми...
30 секунд. 30 секунд. Ні, не встиг. От давай так, скажу вам чесно, і на цьому я перериваю дозволені речі. Як, ну, все по класиці йдемо. Значить, ми обов'язково маємо ще зустрітися і обов'язково маємо поговорити. Ну, маю вам ще чесно сказати. Тетяна Бурдейна публіка ще щось дуже хоче чесно сказати, але це вже буде зовсім інший ефір. Ще раз нагадаю, директорка закладу Вінницька дитяча музична школа №1, кандидатка мистецтвознавства, директорка міжнародного інструментального конкурсу імені Ігнація Яна Падеревського Тетяна Бурдейна публіка сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу. У нас немає оркестра в студії, але все одно музика буде звучати. Поїхали.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.